Катя побудувала замок із 42 кубиків. Пізніше вона додала ще 12 червоних кубиків, 14 блакитних кубиків та 16 фіолетових кубиків. Нас запитують, зі скількох кубиків тепер складається замок. Отож, це все ми будемо знаходити і обчислювати на числовій прямій, що у нас ось тут зображена. І почнемо ми з 42, адже саме з стількох кубиків у нас складався з самого початку замок. Отож, 42 – це у нас на 2 більше, ніж 40, тобто ось тут це у нас буде 42. І в першу чергу Катя в нас додала 12 червоних кубиків, тобто нам потрібно рухатися на 12 поділок вправо від 42. Це в нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ось так. І ми сюди перемістимось тепер. Тут я запишу дію, яку ми зробили, ми додали 12. І тепер з'ясуємо, що ж це за поділка така, що вона нам показує. У нас тут було 50, тут 51, 52, 53 і 54. Отож тут у нас 54. Це ще можна було знайти трохи інакшим способом, розкласти 12 на доданки, адже ми можемо побачити, що нам не вистачає 8, аби з 42 у нас стало 50. Ми могли б сказати, що 12 – це те ж саме, що 8 додати 4. Спершу додати вісімку, а потім вже до 50 додати 4. І так отримати 54. Тепер рухаємося далі. 14 блакитних кубиків вона додала після цього, тобто нам потрібно рухатися на 14 поділок вправо ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ми переміщаємось аж сюди. Це буде додати 14. Я додала 14 поділок ще. І тепер з'ясуємо, куди ж ми прийшли. У нас тут 61, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 68. Тут буде 68. І це так само можна було зробити розкладанням на доданки. Нам не вистачає 6, аби з 54 у нас стало 60. Тобто ми могли б сказати, що 14 – це те ж саме, що 6 додати 8. Додали б сюди спочатку 6, а потім до 60 додали б вісімку, яка залишилась. І останнє, що зробила Катя, це додала 16 фіолетових кубиків. Тобто нам треба рухатися ще на 16 поділок вправо. Це у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Нам з вами пощастило, нам якраз вистачило числової прямої, точніше поділок на ній. Скільки ж у нас тут буде? Ми бачимо, що це буде більше, ніж 80. Це буде 81, 82, 83 і 84. 84. Ось так, тепер ми знаємо, зі скількох кубиків складається замок. У нас весь замок складається тепер з 84 кубиків.